У хмельницьких тролейбусах запрацювали нові валідатори. Хмельничан та гостей міста запрошують на нетипову екскурсію. Це 5 хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Очільник НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов заявив, що цьогоріч Україні вперше вдалося пройти зиму, користуючись лише газом власного видобутку. Історична подія. 10 років тому в це ніхто б не повірив. 2 роки тому, коли почалася повномасштабна війна, в це теж складно було повірити. Але ми це зробили і плануємо підтримувати тенденцію енергонезалежності України і надалі, йдеться в повідомленні. Назвали причину отруєння у барі «Барсук». Сьогодні, 1 березня, у Хмельницькій обласній військовій адміністрації відбувся брифінг директора Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Миколи Габрикевича. Він назвав збудника хвороби – це сальмонела. Таким чином, остаточним діагнозом є сальмонельоз. Сальмонелу виявили у кухаря закладу. Також її знайшли на халаті іншого кухаря та у соусі до салату «Цезар» і у багатьох інших продуктах. Крім того, у різних місцях знайшли й інші патогенні та умовно патогенні бактерії – золотистий стафілокок, кишкову паличку та інші небезпечні бактерії. Загалом 23 зразки із 40 відібраних мали відхилення. Керівник Центру контролю та профілактики хвороб також розповів, що нині хворих налічується 15, серед яких 11 досі лікуються стаціонарно. Всі наявні матеріали щодо отруєння передадуть поліції та прокуратурі. Дослідження зразків у Держпродспоживслужбі тривають. Їхні результати оголосять пізніше. Заклад, нагадаємо, закрили на 10 днів. Згодом буде ухвалене рішення щодо його подальшої роботи. Відсьогодні у хмельницьких тролейбусах працюють нові валідатори. У кожному тролейбусі встановлено по 3 валідатори. Можна розраховуватися банківськими картками з чіпом, телефоном та електронним квитком-карткою. Поповнити електронний квиток можна через мобільний застосунок CityCard або у терміналах. Також протягом березня можна буде розраховуватися готівкою у водія через QR-код Приватбанку або місячним паперовим квитком. Їх продаватимуть контролери.
Чотирьох осіб, які спробували здолати Тису, затримали вчора ввечері прикордонники відділення Солотвино Мукачівського загону. Одягнені у гідрокостюми двоє хмельничан та двоє киян з настанням темряви вирішили шукати мілкі місця на річковій ділянці кордону, щоб потрапити в Румунію. Кілька разів порушники наважувалися зайти у воду, проте поверталися і продовжували пошуки, інформують у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби. Дайверів затримали і доставили в підрозділ. Чоловіки розповіли, що приїхали на Закарпаття з метою незаконного перетину кордону. Ділкам, які забезпечили їх гідрокостюмами та пообіцяли організувати перехід кордону відомими лише їм мілинами, кожен із затриманих віддав по 2000 доларів. Також порушники зізналися, що, побачивши, якою насправді повноводною та стрімкою є Тиса, зрозуміли, що їх обманули. І перепливати таку водойму дуже небезпечно, але вирішили спробувати. Про те, що така спроба може вартувати їм власного життя, намагались не думати. Стосовно затриманих складено протоколи, справи скеровано до суду. Хмельницький туристично-інформаційний центр запрошує хмельничан і гостей міста пройтися екскурсійним маршрутом «Нетиповий Проскурів». Новий екскурсійний маршрут, який розповідає про життя, побут і дозвілля мешканців Хмельницького, спеціалісти центру розробили та презентували ще наприкінці липня минулого року. Маршрут за цей час був доопрацьований, тому у вас буде можливість провести свій вихідний із користю та дізнатися, чому, наприклад, Проскурів вважали містом готелів або про фурор від гасових ламп і недовіру до електрики місцевого населення. Тому всіх бажаючих запрошують у суботу, завтра, 2 березня, долучитися до цікавого екскурсійного маршруту. Детальну інформацію ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь Першим Подільським, за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.